Добрий день, дорогі мої хлопчики і дівчатка. Дітки, подивіться, до нас в гості завітала дівчинка Наталочка. Вона українка. Наталочка має гарний український одяг, взуття. А що ж в неї на голівці? Правильно, це віночок. Український віночок – народний оберіг, який плели з живих квітів. Перший віночок для дівчинки плела матуся, коли їй було три рочки. Віночок не просто окраса, а ще й оберіг, тобто оберігає дівчинку, береже її. Народ вірив, що дівчинка, маючи на своїй голові віночок, володіє чарами. А ще віночок і для здоров'я, тому є квіти, які потрібно обов'язково вплести. До українського віночка дівчата вплетали до дванадцяти різноманітних квітів. Кожна квіточка віночка щось символізувала. Калина залишається символом дівочої краси, чистоти. Деревій вважається символом нескорності, непоборності. Хміль символізує розум. Він оспіваний в багатьох легендах і піснях. Червоний мак – символ дівочої краси, щирих, чистих почуттів. Мальва – символ любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати. Ромашка – символ здоров'я, добра і ніжності. Безсмертник. Квітка безсмертника також означає здоров'я, вона дуже корисна. Барвінок – символ вічного щастя, міцного кохання. Також барвінок захищає від нечистої сили. Незабудка означає любов і відданість. Чорнобривці у віночку означає, що дівчина буде чорнобровою і надзвичайно красивою. У народі говорять, гарний віночок – окраса дівчини. У віночку калина – гарна дівчина. Віночок не просто краса, йому підвласні небеса. Про це відомо у нас зроду. Він оберіг народу і роду.
У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. Гей, гей, тож усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривці квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси любові, а в червоні маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Гей, гей, та ж усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселий літ.